Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз відео стосовно того, як поверту, повернути товар можна. Тоді, коли клієнт прийшов і треба повернути товар, то що вам потрібно робити? Я буду тестувати на задачах з тестовими товарами і, відповідно, з тестовими клієнтами. <clears throat> Знаходимо ту задачу, по якій у нас клієнт купував, тобто у нас може бути відповідна, відповідний чек і з датою тоді, коли відбулася продаж. І, наприклад, це ось ця задача. Тобто заходимо у продажі, відфільтровуємо роздрібні продажі і шукаємо, наприклад, там або за номером процесу, або за датою, ну там вже в залежності від того, як ви, як вам краще буде. Тоді, коли знайшли задачу, наприклад, це ось ця, заходимо в неї, ось переходимо до повернення. Тобто у нас на етапі закриття, тобто там, де продано, є ось така кнопка. І цю кнопку може бачити людина, яка відкрила зараз задачу. Тепер нам потрібно повернути ось цей товар назад на склад. Що ми робимо? Нам обов'язково потрібно поставити ось цю галочку. До речі, я додав ось такий коментар, тобто оберіть галочкою товари, які потрібно повернути від покупця, і натисніть на кнопку, щоб створилася задача на повернення і оприбуткування обраного товару від покупця. Тобто ви таким чином можете повернути будь-яку кількість товарів, які клієнт повертає з задачі продажу. Тобто в даному випадку ми будемо повертати виключно цей продукт у кількості одна штука. Натискаємо на кнопку і відразу потрапляємо на, у задачу на повернення. Тобто ось тут нам потрібно вказати, що у нас магазин, магазин Кирпи, Кірпи повертається. І бачимо, що ось у нас тут той товар, який ми продавали, він тут зафіксований. Збережемо. І бачимо, що у нас ось така назва створилася. Тобто повертаємо товар від покупця тестувальник універсальний з-під продажу п'ятдесят два нуль нуль два. Тобто з-під тої задачі на продаж, яка у нас була. Тобто, якщо ми до тої задачі повернімось, то, в принципі, ось тут виглядає таким чином наш інтерфейс. Тобто тут, в принципі, нічого не змінилося.
Єдина відмінність, що ми бачимо ось цю задачу на повернення як підзадачу до нашої, до нашої продажі. Тобто ми тепер можемо між ними переміщуватись туди-сюди. Тобто перейдемо, повернімось точніше до нашої, до нашого прибуткування. І ось тепер ми цей а, товар можемо прийняти на склад за вхідною ціною, і вхідною ціною у нас повинна бути ціна а, продажу нашому клієнту. Тобто та ціна, яка стоїть а, у чеку. Тобто приймаємо на склад і все. Таким чином ми а, перемикаємо, точніше закриваємо нашу, наше повернення. До речі, наша батьківська задача, давайте в неї перейдемо. Ось вона у нас перейшла у статус «Анулюємо чек». Тобто ми бачимо, що <clears throat> та задача на продаж, яка у нас була у статусі продана, зараз перемкнулася у «Анулювати чек». І згідно з логікою нам потрібно цей чек анулювати обов'язково. Ну і відповідним чином закрити нашу цю батьківську, батьківську задачу. Тобто, коли оприбуткували, повертаємось в батьківську задачу. Бачимо, що вона у нас в статусі анулювати чек. І, відповідно, вже анульовуємо той чек, повертаємо гроші згідно з тою логікою, яку ви а, скажете. Тобто зараз працює ось так. А, в принципі, більш-менш все. А, тепер я покажу, що саме я зробив безпосередньо у системі. Вікторія, це інформація для вас, і вона саме вам буде корисною. Тобто, дивіться, перший момент, який я зробив. Першим ділом я додав ось два таких етапи: анулювати чек і чек анульований, відповідно, налаштував там дії. Подивіться, будь ласка. Ще один момент, який пов'язаний, я додав процедуру. Додав процедуру, яка називається «Повернути товари». Ну, відповідно, в цій процедурі, кнопку цієї процедури якраз ви бачили в інтерфейсі. Ось такі дії в ній налаштовані. Тобто ми створюємо підпроцес і змінюємо нашу продаж на відповідний статус, тобто на, на статус анулювати чек. Тобто все це ось якраз я показав, як воно відбувається. Повернімось до блок-схеми. І ще я зробив налаштування у бізнес-процесі закупівлі. Тобто я додав ще ось ці два етапи. Тобто повертаємо від покупця і прийняли на склад.
Відповідно, тут у нас вже є дії. Тоді, коли ми повертаємо від покупця, ми додаємо продукти саме ті, які ми галочкою виділили. Тому так воно і спрацьовує. Якщо галочку там не поставити, то відповідно у нас і товар не додасться. Фальш, фальш-старт, так званий, стане. Тут же ми змінюємо назву, і тоді, коли ми вже закриваємо задачу, то ми оприбутковуємо той наш товар, який поверна, повертаємо від клієнта, і закриваємо задачу. А тут важливий момент, оприбутковуємо за вхідною ціною, ось, тобто за тою ціною, яку ми маємо в чеки, у наш, в нашому чеку. Здається, все більш-менш окей, і тепер ви зможете протестувати і свої зауваження надати. Ну і відповідно за потребою або самостійно щось зробити у налаштуваннях, або сказати, і я це зроблю безпосередньо від себе. Щиро вам дякую за увагу. На зв'язку. Чекаю вашу відповідь і результати вашого тестування. Побачення!